Як зменшити комісію при торгівлі на Binance? В кожній угоді, в якій ви приймаєте участь, у вас біржа стягує малесенький процент, але все ж таки процент. Для того, щоб зменшити цей процент на менший, вам потрібно перейти сюди в профіль. І ось тут маленьким шрифтом є така функція використання B N B для знижки. Що це значить? Це значить, що ми можемо, тримаючи B N B і відвівши повзунок включений стан, платити менше торгової комісії біржі з нуль цілих одного відсотка до нуль цілих нуль сімдесят п'ять сотих. З часом набігає доволі пристойна сума. Тому дуже і дуже рекомендую поставити ось, ось тут цей повзунок і тримати маленьку кількість B N B на десять доларів для прикладу, для того, щоб вони йшли на торгові комісії. Тоді ви будете платити менші комісії. Якщо у вас не вистачає B N B або ви їх не маєте станом на зараз, ви можете їх придбати на ринку. Пар просто безмежна кількість до B N B, так як це валюта біржі, просто неймовірна кількість. Ну, я думаю, більшість з вас буде використовувати пару B N B U S D T. Також є такий маленький лайфхак. Перейшовши в гаманець, ви можете конвертувати невеликі баланси у B N B. Таким чином, ви позабираєте весь мусор зі свого гаманця, а це в основному валюти до одного, до двох доларів, і всі вони конвертнуться в B N B, які потім підуть на торгові комісії. Став вподобайку, якщо було корисно, коментар, якщо було корисно чи не корисно, підписку, якщо ще не підписались. Дякую, що дивились. До зустрічі в нових відео.